У сьогоднішньому відео ви побачите, як Надя дроном піднімає цілу фуру. Віталік робить вигляд, що він там щось знає, розказує. А насправді він очікує піцу у лаунж-зоні. І тільки одна Надя знає, як заробляти бабло. Да.
Так, друзі, дуже багато було прохань від новачків відзняти те, що найважче для них вдається наразі. Тобто це є паркінг.
І ми знайшли місце, яке підходить, локацію, яка підходить, і час для цього, і нарешті вам відзняли. Ну що ж, поїхали.
І так, підіймаємо важку артилерію в повітря і стаємо я до мікрофона, Віталій до рулика, і знімаємо вам увесь той процес паркування. Те, що ми усі так любимо, в кавичках.
А на вигляд то як гра старого Тетрісу. Пам'ятаєте його?
Ось так виглядає парковка під 45 градусів. Приблизно. Але це теж не точно.
З вигляду воно виглядає, як ніби просто проїхав і задом залетів у док. Але насправді тут є декілька підводних каменів. Тому вмикайте на 0,25 і поїхали, покажемо.
Перше, на що ми звертаємо увагу, чи достатньо у нас місця на парковку під 45 градусів. Якщо замало, то тоді паркуємось під 90. Проїжджаємо наш док приблизно за 1,5 метра від запаркованих траків зліва і залишаємо 1,5-2 метри між кінцем хвоста трейлера і крайньою лівою смугою місця парковки. Слідкуємо за тим, щоб ліве дзеркало ми бачили кінець хвоста. То є дуже важливо. Потім викручуємо руль повністю вправо і ціляємо хвостиком у док. Але слідкуємо за тим, щоб правою стороною хвоста не зачепити інші траки. І при необхідності виходимо з трака і дивимося. Якщо треба, робимо pull-up. Коли поцілимо у док, починаємо потихеньку вивертати руль вліво, суваючись ближче до дверей. Коли бачимо, що хвіст трохи заломлюється, то робимо невеликий pull-up вперед. І після того спокійно здаємо назад. Всього лише 5 чітких рухів і трак уже у доках. Я тут така хитра, тільки коментую, поки чоловік там потіє за руликом.
Ми робимо це так, якщо ви робите якось по-іншому, було б цікаво почитати. Тому, будь ласка, пишіть нам у коментах.
А так робити точно не треба. Дуже бажано завжди бачити хвіст трейлера у ліве дзеркало. А тут стали заблизько до трака. Так не працює.
Тут запізно вивернули руля вправо і при необережності могли б зачепити інший трейлер правою стороною, яку ми не бачимо. Ну все, досить Віталіку вже вимахуватись, бо пора паркуватись в док. Час горить. Парковка сьогодні у нас під 45 градусів. Pull-up, pull-up, pull-up і знову pull-up. Не бійтесь тих pull-up ів, вони врятують вас від зайвих проблем. Будь ласка, не приймайте це за урок, просто перегляньте наш відос і критикуйте, коригуйте і, звісно ж, коментуйте. Зустрінемось у коментах.
А ще одним важливим етапом є слайдування. Майже завжди необхідно ставити піни на останні дирки. Далекобійники зрозуміють. Витягнути обидві кнопки повітряних гальм, що є обов'язковим, і не забути за коробку передач. Ставимо її в нейтральне положення. Завантажились, сіл і лайк для нас, якщо не шкода, якщо подобається наше відео. А ще, поки ми не від'їхали з цієї локації, ми вирішили відзняти ще парковку під 90 градусів. Її використовуємо, якщо нема місця під 45. І так, проїжджаємо перпендикулярно до всіх запаркованих траків або забудови і стаємо так, щоб бачити хвоста у ліве дзеркало. Ну, ви вже знаєте. Залишивши приблизно метр-півтора від кінця хвоста трейлера і паркомісця. Потім вивертаємо рулика повністю вправо і штовхаємо головою трака нашого трейлера до паркомісця. І важливо слідкувати, щоб зліва не заламати так трака, що можна зачепити так називаємі крила трака. І справа, щоб нічого не зачепити також, якщо там щось є. І коли вже бачимо по траєкторії руху трейлером, що ми попадаємо в паркомісце, вивертаємо руль повністю вліво, поступово рухаючись назад. При необхідності робимо pull-up. Постійно слідкуємо в ліве і праве дзеркало і контролюємо рух трейлера легенькими півобертами рулем. Ну, того вже нас навчили усіх в школі. Також слідкуємо, щоб правою стороною не зачепити інші траки. При необхідності, як завжди, виходимо і страхуємось, перевіряємо. Зазвичай усі далекобійники паркуються під ліву жовту або білу смугу, якщо вона є. Коли вже втрапили в паркомісце повністю усім трейлером, ми зазвичай дозволяємо йому ще трішки заламатись, бо після того легесеньким пулапом легко вирівняти трак із трейлером. Після того, як вирівнялись, просто вже здаємо рівно назад і вуаля! Важка робота зроблена. Звучить уже не так сильно й важко, правда ж?
Але важливо розуміти, що ці паркування відрізняються при кожній парковці, адже місце на кожному facility теж є по-різному, а це о як залежить. Але ми використовуємо загальний шаблон цих двох паркувань, використовуючи ці основні правила і уніфікуючи під кожне індивідуальне паркування, попередньо оцінивши ситуацію, на що нам вистачає місця. Ну що ж, крутив рулика для вас сьогодні Віталік, так як він знає цю справу краще всіх, принаймні з нашої команди. А я була лише тим голоском за кадром, що пролялякав вам усю цю процесію. Тому не судіть нас строго, але надіємось, когось ці відео, можливо, вбережуть від зайвих інцидентів.
Так, друзі, і не забуваємо, коли ви тільки навчаєтесь, це нормально вийти подивитися декілька разів, коли ти здаєш назад, щоб ніде нікого не зацепити. Якщо у вас немає змоги, якщо ви боїтеся, не знаю, якщо ви впевнені, що ви не заходите, вам краще лишній раз вийти і це подивитися, щоб просто не було потім ні в кого ніяких проблем. А ще є люди, є другі трак-драйвери, всі до цього нормально відносяться, ми неодноразово допомагали людям запарковуватись. Попросіть в сусіда, не знаю, який стоїть в траку, щоб він вийшов, подивився.
Нам теж допомагали, кажи.
Що?
Нам теж допомагали.
Нам теж допомагали. Ну, нам не допомагали, мені ні разу ніхто не допомагав паркуватися. Коли ви в тімі, то ви, ну, це типу круто, тому що ваш напарник, напарниця, не знаю, жінка, чоловік може вийти і подивитися, якщо у вас там дуже мало місця, може подивитися, щоб ви туди нормально заїхали і не зробили, нікому не побили, не подерли трак і трейлер. Ми їздимо вдвох, і там, знаєте, вона так привикає, що я виходжу, там, якщо вона паркується, де щось дивлюся, страхую. Але якщо ви починаєте самі їздити, я б радив би, навіть якщо ви впевнені, що ви там проходите, не проходите, там, я не знаю, 90 градусів парковка у вас, 45 градусів, краще вийти і подивитися. Якщо є місце, краще полапнути вперед. Типу нічого, ну що таке полапнути вперед? До прикладу, ти так склався там під праву сторону чи під ліву сторону, і ти не бачиш трейлера там чи правою частиною цепляєш, чи лівою. Лучше, якщо є при можливості, дати вперед. Якщо такої можливості немає, вийти назад, подивитися. Якщо починаєш назад трошки здавати, там залишається там 2-3 метри, там кожен метр там виходити, не лінуватися, тому що водії дуже багато роблять таких помилок. А я пройду, типу, ну там лишало ще нормально, я пройду. І зачасту дуже, дуже багато, навіть я коли ночував на тракстопах, а я на них дуже рідко ночував, то завжди якісь інциденти, завжди з людьми, завжди виходять, завжди питають. Знаєте, типу, а скільки ти їздиш? Хтось каже, там, ну, півроку. Бувало, мужики, я там спитався, кажу, а скільки ви там їздите? Каже, 20 років. Все одно люди роблять ті самі помилки. Вони просто думають, що вони вже можуть заїхати.
Ну, на самом деле, краще було вийти подивитися, чим використовувати страховку.
Тому пунктик 1. Не шкодуйте свого часу на те, щоб зупинити трак і вийти подивитись. Це важливо, я вже знаю. <laughs>
Другий такий пункт, якщо у вас є можливість здавати під ліве дзеркало, якщо вам там потрібно розвернутися десь вперед-назад, там подьоргати, щоб розвернутися, краще всього здавати під ліве дзеркало, тому що під праве це зовсім другий вугол, правильно, да, як казати?
Другий кут огляду.
Кут, во, будь ласка, кут, вот так от.
Вау, я ще так навіть не чула.
Другий кут, і ти не завжди можеш заїхати. Тобто ми завжди, навіть якщо дуже мало місця лишається, ми розвертаємося або заїжджаємо під ліве дзеркало. Це при тому, що нас двоє, що там Надя може вийти, подивитися, чи я. Але ну, краще так не ризикувати, тому що ти не бачиш. Тобто, пункт номер 2 який?
Пункт номер 2. Старайтесь паркуватися під ліве дзеркало, якщо є на то змога. Розвертайтесь, кружляйте, але паркуйтесь під ліве дзеркало. І ще, друзі, хочу вам проговорити один такий важливий момент, що в школі нас теж вчать паркуватись, але, якщо чесно, це зовсім різні парковки. Ти сідаєш на трак, ти перевчаєшся повністю все. Тут немає рефлекторів, тут немає вже чітко виставлених фішечок, тут є траки, є реальне життя. Коротше, тому будьте обережні, так як навчили в школі, <laughs> так не працює.
Тобто немає таких, да, якихось...
Базових інструкцій, по якій ти не можеш робити кожну парковку по одній тій самій схемі. Все одно кожна парковка, вона є різна.
Тобто вам ще потрібно там враховувати то, що, ну, так як Надя каже, що кожна парковка, вона є різна. Треба дивитися, треба вже розуміти, там, чи тобі під 90 заїхати, чи тобі заїхати під 45, чи ти от як вчора Надя паркувалася, вона просто розвернулася, просто виїхала на трасу і дала рівно назад.
Так, не, якщо є якісь легші шляхи запаркуватися, робіть легшими шляхами. Не шукайте собі, не придумайте велосипед, бо завжди, коли чим складніше собі закрутиш, Віталік мене завжди за то ругає. Тим шукай завжди, каже,
Сварить.
Віталік завжди мене за то сварить. Каже, завжди шукай найлегші шляхи паркуватися, якщо вони такі можливі.
До речі, як я тільки прийшов на компанію, мені люди казали, не Гріша, мій інструктор, це хороший дуже дядько, number one вообще, навчив мене всьому, що сам знає. Другі люди, другі водії кажуть, коли ти відслайдований на самий зад, тобі набагато легше заїжджати. Ну, особисто мені, не знаю, напишіть свою думку в коментарях, чи легше вам заїжджати, коли у вас колеса відслайдовані на самий зад. Мені, чесно кажучи, не легше, тому що буває 90 градусів, бувають такі моменти, де ти там проходиш від правого троку, ти проходиш там, ну, 20-30 сантиметрів, знаєте. Мені надзвичайно важко. Бувало таке, що я слайдувався, я рахував, на якій дирці в мене, якщо я з вагою великою, на якій дирці в мене стояли піни.
Я слайдувався вперед і тоді заїжджав назад. І ще один такий немаловажний факт. У нас є ліхтарі заднього виду, які ми неодноразово показували. Якщо у вас є можливість такі встановити, попросити в боса, або якщо ви owner, встановити на свій трак, я раджу їх встановлювати, тому що дуже багато facility, де ми їздимо, такі, що ночі треба десь заїхати, запаркувати, чи мало місця, чи між двома трейлерами. Мені дуже там розказують, ти включиш аварійку і ти все будеш бачити. Ні, друзі, ти не включиш аварійку і ти не будеш так все бачити, як з цими ліхтарями. Так що лайфхак від нас. Який?
Так, і ще за ці ж ліхтарі хочу додати, то що навіть мені доводилося вже таким користуватись, то що дуже часто люди, які йдуть позаду, забувають вимкнути дальнє світло, і ти тут такий собі легенько вімкнув кнопочку, волив їм за заднє дальнє світло, вони все зрозуміли, що треба поправити свої помилки і вимкнути те світло. Тому <laughs> це лайфхак номер 2, тільки нікому не кажіть. <laughs>
Да, так не можна робити.
Знаєте, що ще хочемо додати вам, що тут є таке поняття тактності, я не знаю, вихованості, допомоги, взаємодопомоги. Коротше, завжди, коли нас просять, Віталій виходить, допомагає, так як більш досвідчений водій, і якщо нам треба, ми теж просимо нам допомогти. Тому не соромтесь попросити теж водіїв, колег, які стоять поруч, допомогти вам, подивитись, підстрахувати, то не є нічого постидного в цьому.
Да, і до речі, якщо ви також бачите, там не може хтось запаркуватися, навіть є люди, які не просять, ми просто виходимо і допомагаємо. І радимо робити то саме, тому толерантність якась має бути між водіями і якось має допомагати. Без різниці, чи там людина з Індії, чи з Африки, чи ну, тут без різниці, яка в тебе національність, люди виходять і допомагають. Нам також декілька разів нам допомагали водії, взагалі там Надійка спала. Бачите, підписники просять. І, коротше, я там теж заїжджав, ну там дуже мало місця було. Я виходив, дивився. Бачите, я вже трошки їздю, я не кажу, що в мене experience, а отак от. Но я все одно там виходжу і дивлюся постійно. Якщо я десь не впевнений, я вийшов, подивився.
Так, тому хочемо сказати, що ми не є класними профі, дуже якимись там драйверами, але коли ми починали їздити, нам цієї інформації в Ютубі було трошечки недостатньо.
100%.
Тому ми вирішили трішечки вам записати вже з нашого досвіду. Це не повчання, ніяке таке. Хочете дослуховуватись, хочете не дослуховуватись, але, можливо, це комусь буде корисно.
Ми вирішили це записати, просто, можливо, хтось з людей прислухається і не зробить якихось тотальних помилок, тим паче на початку, коли ти йдеш працювати, і якщо ти робиш якусь, не дай Бог, аварію, ти використовуєш insure, ти платиш deductible, це типу в всіх компаніях 2,5 тисячі.
І коли тобі ще так страшно.
Що саме основне, коли ти йдеш працювати на нову компанію, ти новий драйвер, Якщо в тебе є якийсь інцидент, до прикладу, ти здаєш назад на truck stop і, ти зацепляєш кабіну другого трака, це приїжджає поліція, ти даєш свою страховку і починаються розборки. А що ти не вийшов, не подивився, а що, як? Ти платиш одноразовий збір 2,5 тисячі свого карману.
Кожного різний.
2,5 в середньому всіх, 2,5 тисячі. Ти платиш deductible, і потім вже страхівка розбирається. Звісно, вона в тебе потім буде рости. Тобто, до прикладу, я не знаю, як скільки точно ми платимо страхівку за людину, до прикладу, $500 в неділю, в тебе вона на слідуючий рік буде там 550. Тобто тебе не всі компанії захотять брати. Можливо, я помиляюсь, так, будь ласка, виправте мене. Ми ще в цьому не сильні, і дай Бог, в нас таких випадків не буде. Ну і у вас щоб не було.
Дай Бог, бо це потім дуже важко і страшно сідати за кермо. Але ще я знаю, що якщо стається якийсь інцидент, і ви виходите на вулицю, відразу вмикайте телефон і знімайте все на відео. Що як трапилось, як було насправді від самого початку. Якось так поділились тим, що зараз прийшло нам на думку. Надіємося, що комусь воно буде все ж корисним. І не приймайте за якісь сильні повчання.
Да, ми новачки, ми нікого не вчимо і нікому не розказуємо, як жити. Якось так.
І дякуємо, що ви залишаєтесь з нами. Друзі, покажемо вам ще одне козирне місце для трак-драйверів. Це, коротше, така собі кімнатка. Driving Lounge. Ох.
Вийде розбійник.
Де ви можете зачекати на те, поки вам оформлять документи на ваш delivery чи пікап, ну, зазвичай на пікап. І можете, поки чекаєте, замовити ось скільки різних всяких штук.
Вредної їди, яку ми не їмо.
Ми не рекомендуємо.
І не їмо.
Коротше, грошики туди, їжа туди і водичка. Ось якось так. Як вельми зустрічають трак-драйверів на гарних facility.
Там ще душ є.
На секундочку.